Олімпійська книга у кожну школу. Національний олімпійський комітет проводить акцію, в рамках якої кожен клас отримує книгу на спортивну тематику. Паралельно олімпійці визначають найкращу школу в районах та містах. Такий навчальний заклад отримує спортивний інвентар.
Література на олімпійську тематику, як і в цьому році, розсилається поштою на кожну школу. І м'ячі, і від інших спортивних інвентарів вже ми вручаємо для кожної школи особисто. Як визначаються ці школи, ми співпрацюємо з обласним управлінням освіти, звертаємося до них, щоб вони допомогли, тому що все-таки свої загальноосвітні навчальні заклади вони знають краще.
Найкращим навчальним закладом в обласному центрі стала двадцять шоста школа. Від Олімпійського комітету її учні отримали футбольні, баскетбольні та волейбольні м'ячі, а також набори для бадмінтону та настільного тенісу. На думку директора, перемогти вдалося стараннями самих школярів.
Діти є постійними переможцями і призерами. В школі постійно проводяться мас спортивні змагання, де задіяні майже всі учні школи, батьки школи. І це здружує колектив і дає можливість вибрати кращих дітей, які потім приносять перемоги для школи.
Подарований інвентар неабияк знадобиться місцевим школярам, тим паче цей навчальний заклад спортивного профілю.
Відсотків дев'яносто діток займаються в гуртках і, відповідно, інвентар потрібен для кожної дитинки. Тому що в кожного, коли є м'яч, це супер.
Подібні акції Олімпійський комітет проводитиме і наступного року. Для того, щоб перемогти, у школі мають проводити спортивно-масові заходи і пропагувати здоровий спосіб життя. Юрій Шарманський, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».